Мої батьки мене не чують. Якщо тобі здається, що твої батьки живуть в паралельному всесвіті, а також вони взагалі не хочуть тебе слухати, потрібно з ними спілкуватися. Саме так, проводь зі своїми батьками час, розказуй їм про свої інтереси та вподобання, про свої хобі, і нехай вони дізнаються більше про тебе. Також бери ту відповідальність, яку на тебе покладають твої батьки. Наприклад, помити посуд або вчасно поприбирати, тому що таким чином твоїм батькам буде легше з тобою спілкуватися. Мабуть, в це важко повірити, але твої батьки були такого самого віку, як і ти зараз. Тому, скоріше за все, в них були подібні виклики, які ти переживаєш і сьогодні, тому з ними легко можна знайти спільну мову. Попроси своїх батьків, щоб вони не порівнювали тебе з сином маминої подруги, тому що в них є тільки ти. Слухайся батьків і поважай їх, попри все. Адже бути батьками – це нелегкий труд. І, можливо, тобі здається, що твої батьки не найкращі в світі, але ніщо не заважає тобі бути найкращою дитиною в світі. Адже батьків не обирають, але можна обрати вірний шлях спілкування з ними.